Будемо відкривати наших це каченят. Пуль, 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 пуль. Це тут самі старші каченятка шипуни. І другі, так сказати, по віку каченята. Я їм, считайте, в різних місцях вольєра поставив, так сказати, з цієї сторони кормушку і аж з тієї сторони одну кормушку. І виходить чотири відра по території води поставив, щоб не в одному місці, бо дорослі ще як-не як трошки менших відганяють. Тут поїли, попили, побігли, там поїли, попили. Ростуть добренько. Ми їх вже перевели, що більше пшениці, менше комбікорму. Ті, що менші, їм було важко на ножки, їм уже так полегче. Вже в них все з цим добре.
Не забувайте підписуватися на канал, бо багато хто дивиться просто, но не підписується. Так що нажимайте, не забувайте колокол, підписуйтесь, якщо вам не важко. Бо для розвитку це дуже важливо. Хоч буду розуміти, що комусь це подобається, а не просто. Всім дякую, далі буде. Що ти, крис переловив? А то входить до фунтика аж спать. А там криси є. Може, ловить, не знаю. Бо спать спить. А чи ловить? Одломали вже ветку дерева і вже все бігають. За нею трави їм не вистачає. Вистригли полігон уже. Підписуйтесь, далі буде.